У наших співгромадян виникають питання іноді, чи можуть їх виселити з квартири у Німеччині та за яких обставин. Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації solidUArity, і я підготувала для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. І в сьогоднішньому відео я проговорю про те, чи можуть вас виселити з орендованої квартири та за яких умов. Для того, щоб об'ємно розкрити це питання, я зупинюся на наступних ситуаціях. Перше. Винаймання квартири за звичайним безстроковим договором оренди. Друге. Винаймання квартири за строковим договором оренди. Та третє. Надання квартири, коли існує ризик, що особа за раптових обставин може лишитися безпритульною. Цим займаються місцеві державні служби безпеки. Німецькою мовою вони називаються Ordnungsamt і є складовою частиною Sicherheitsbehörden. Отже, у першу чергу я зупинюся на винайманні квартири за звичайним безстроковим договором оренди. Права орендаря у Німеччині дуже сильно захищені, тож орендодавці, як правило, не можуть розірвати договір в односторонньому порядку. Але за певних умов, якщо у орендодавця існує законний інтерес, така можливість існує. Основними випадками, за якими закон визначає, що такі законні інтереси існують, є коли орендар з власної вини порушив свої договірні зобов'язання у значній мірі, як, наприклад, несплата орендної плати за два місяці. Або коли орендодавець потребує приміщення як житло для себе, членів своєї сім'ї або членів свого домогосподарства. І, нарешті, якщо будівля буде підлягати генеральному ремонту або знесенню. Але орендодавець не має права розірвати договір з ціллю підвищення орендної плати. Це не вважається законним інтересом. Якщо орендодавець вирішив виселити орендаря, він надсилає повідомлення про це у строки не менш за ті, які встановлені законом або договором. Називається це повідомлення Ordentliche Kündigung. Орендар, який не згоден з розірванням договору, може письмово, не пізніше за два місяці до дати розірвання договору, оскаржити його розірвання. Widerspruch einlegen. Закон дозволяє обґрунтувати таке оскарження тим, що виселення з квартири спричинить труднощі для орендаря, його сім'ї або іншого члена його домогосподарства, які не можуть бути виправдані навіть з урахуванням законних інтересів орендодавця.
Такими труднощами можуть бути, наприклад, наявність неповнолітніх дітей, похилий вік орендаря, тимчасовий стан безробіття, вагітність та інші причини. Власник може у деяких випадках розірвати договір безстроково. Німецькою мовою таке розірвання називається außerordentliche Kündigung, тобто без дотримання строку розірвання договору. Такими випадками є, наприклад, несплата орендної плати за два місяці, значне пошкодження приміщення, здача приміщення третім особам без згоди власника або інші дуже серйозні порушення обов'язків за договором оренди. Хоча закон не передбачає можливості оскарження цього виду одностороннього розірвання договору за допомогою скарги Widerspruch, але навіть і у таких випадках за певних умов є можливість протидіяти виселенню. Тепер я перейду до питань винаймання квартири на підставі строкового договору оренди. При строковому договорі оренди він припиняє свою дію у прописаний строк. Але для строкового договору оренди орендодавець повинен обґрунтувати встановлення строку дії договору. І умови, за якими дозволяється заключати строковий договір, прописані у законі. Такими є: коли орендодавець знає, що він або члени його сім'ї через певний час потребуватимуть приміщення для власного користування Eigennutzung. Коли приміщення підлягатиме реконструкції або знесенню Baumaßnahmen, і якщо квартира здається працівнику на певний період часу Vermietung an Dienstverpflichtete. Обмеження по строку дії договору оренди з інших причин не дозволяється. Якщо була здана квартира на певний строк без законом передбачених причин, такий договір вважається укладеним безстроково. Що ж робити, коли ви не згодні з одностороннім розірванням договору власником? У цих випадках я раджу проконсультуватися у організації по захисту прав орендарів, Mieterverein або у адвоката. Нерідко існують можливості визнати одностороннє розірвання договору оренди недійсним або продовжити строк проживання у квартирі. І останній випадок, на який я хочу звернути увагу, це надання квартири місцевими службами безпеки Ordnungsamt, коли існує ризик, що особа за раптових обставин може залишитися безпритульною.
Таке поселення відбувається на підставі виконавчого акту Служби безпеки, який, як правило, називається, наприклад, Bescheid über Einweisung in eine Unterkunft. І такі рішення є тимчасовими і мають обмежений строк дії, який прописується у самому рішенні. Протягом проживання у наданій квартирі особа повинна самостійно турбуватися про винаймання нового житла і, як правило, після спливу дії рішення повинна залишити надане житло. Я сподіваюся, що це відео було цікавим для вас. І у коментарях до цього відео ви можете нам написати, які ще теми вам цікаві. А також ставте вподобайки, поширюйте нас і залишайтеся з нами. Всього вам найкращого!